Привіт, з вами Нік Дотошний. Я вже замучився читати коментарі. Нік, давай щось професійне протестуй. І ось, будь ласка, сьогодні у нас на огляді болгарка від торгової марки DeWalt, модель DCG405N. Ну і звичайно, я буду її тестувати на різних акумуляторних батареях. Це акумуляторна батарея звичайна 18-вольтова 2 Ах. Також батарея буде PowerStack 1,7 Ах. Батарея буде 4 Ах і батарея буде FlexVoltовська на 9 Ах. На цих всіх батареях я буду ганяти цю болгарку. Отож, запасайся терпінням, буде цікаво.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Відразу забіжу трішки наперед і скажу, що ця болгарка, ну, в принципі, то не розрахована працювати на акумуляторних батареях 2 Ах і тим більше на батареї 1,7 Ах, але в нас якби тест, і ми тестуємо все. Ну, хтось може купив тушку і має ось такі дві батареї від шурупокрута. І комусь може цікаво, скільки вона протягне. І також я хочу протестувати батарею PowerStack в порівнянні зі звичайною. Багато де говорять, що батарея PowerStack має реально більшу продуктивність. І бачите, вказали тут менше, тут насправді вказано 1,7 Ампер годин, 36 Вт годин. І також батарея 2 Ампер годин, 36 Вт годин. Покажу, як виглядає батарея на 4 Ампер годин. Як бачите, батарея має 72 Вт годин. Ну і звичайно, хто не бачив батарею на 9 Ампер годин, вона має 162 Вт годин. Це якщо працювати на 18 вольт, якщо працювати на 54 вольти, ця батарея має 3 Ампер годин. Тобто ось така універсальна батарея. Хто мене давно дивиться, той знає. Я дотошно тестував цю батарею і показував, як вона усередині там перемикається. Вказали, що має 9000 обертів, вказали, що йде безключове затягування оснащення, також працює 125 оснащенням. Звичайно, дана болгарка є безщітковою. Комплект поставки даної болгарки йде ось така ручка з логотипом DeWalt. Відразу скажу, що ручка повністю вся прогумована, має ось таку кромку, має ось таку завальцовку, це для того, щоб було зручніше тримати в руках. І гума тут така цепка, знаєте, як то на велосипедних ручках, щоб відчувало, що ти щось тримаєш. Також хочу відмітити, що на усіх DeWalt гума йде хорошої якості, як бачите, має перфорацію. Також гума ця йде така прям цепляється до пальців. Покажу, що ця болгарка має захисні сіточки, вони знімаються, щоб це все діло продувати, прочищати. Покажу, як виглядає контактна група. Силові клеми, як бачите, вони тут йдуть мідні. Плюс дуже добре, що ось тут встановлене таке металічне посилення. Це зроблено для того, щоб краще фіксувалася акумуляторна батарея. Так як інструмент професійний, майстри дуже часто міняють акумуляторні батареї, і щоб це місце не вироблялось, DeWalt тут фіксацію посилили металом. Так, встановив акумуляторну батарею, зразу покажу, що є невеличкі люфти, і скажу, що це так має бути. Це все зроблено заводом. Спеціальні технологічні люфти. Якщо вам Тут забивається пилюкою, щоб ви без проблем могли зняти акумуляторну батарею. Далі покажу, як виглядає кнопка включення. Вона може працювати без фіксації, а може працювати з фіксацією. Як бачите, кнопка безпосередньо захована в корпус, ви її не виламаєте, як би ви хотіли. І за це реально DeWalt жирний лайк. Також покажу, що тут є такий механізм, який дозволяє змінювати кожух в любе вам положення. І як бачите, механізм цей металевий і надійний. Плюс в комплекті йде гайка, яку можна затискати і розтискати без ключа. Як бачите, гайка ця має усередині спеціальну пружинку. На шпинделі є два таких канавки. Це фірмена фішка DeWalt. І дуже мені подобається, що фланець тут вже стоїть не потеряшка, стоїть таке гумове ущільнення, і воно не дає злітати фланцю. Якщо десь майстер там працює, десь болгарку поклав, пішов на інше робоче місце, фланець тут не загубиться. Кнопка блокування шпинделя розташована ось тут по центру. Кнопка широка. Також зняв фланець, покажу, що є захист підшипника від потрапляння пилу та бруду. Дуже просто знімається захисний кожух. І також покажу ще одну фішку, що DeWalt осередину, як бачите, сюди дає пружинки. Це дуже добре. Кожух підпружинюється, він не тарабанить, не люфтить. І коли ви його фіксуєте, ви відчуваєте надійну таку фіксацію. Також мені подобається, як зроблені вентиляційні отвори. Ось бачите, ось тут виходять отвори безпосередньо для охолодження редуктора. Тут виходять отвори, тут. Тобто ніде немає бокових отворів, щоб оператор, який працює, щоб не дуло в лице. І як ви побачили, корпус редуктора частковий зроблений із пластика, але того боятись не треба. Я потім поясню, чому саме робить так DeWalt, чому вони до того дійшли. Так, і фірмена фішка DeWalt, що замість звичайного ключа вони дають ось такі сюди шестигранники. Це дуже зручно. Я спочатку скептично відносився, але поки пару раз не попробував працювати, реально шестигранником найзручніше відкручувати оснащення. По-перше, тут велике плече, і ти руки не будеш обдирати об диск, чи яке тут оснащення в тебе стоїть. Вага болгарки без акумуляторної батареї становить 1 кг 768 грам, а з батареї 4 Ах вага її вже становить 2 кг 400 грам. Давайте зважимо ще ради цікавості інші батареї. 2 Ах 356 грам, PowerStack 324 грама 1,7 Ах і FlexVolt, найважча батарея, 1 кг 478.
Ну що ж, поки Нік тестує акумуляторну болгарку на практиці, я пропоную пройтися по теоретичній частині. Для цього я заходжу на є-каталог і справа на сторінці обираю параметри, які цікавлять нас у кутовій шліфувальній машині. У списку виробників обираю DeWalt, і тут уже можемо ознайомитися з моделями, які нам пропонує є-каталог. Так, є-каталог – Це українська компанія, яка працює ще з 96-го року. Вже понад 20 років платформа працює в Україні, допомагаючи обирати товари з максимальною зручністю. А ось і ця сама болгарка, що зараз у Ніка на тесті. Тут можна подивитися мінімальну та максимальну вартість, розглянути дотошні фото, але найголовніше ознайомитися з характеристиками. Якщо ви обираєте між кількома моделями, можна легко порівняти характеристики та вирішити, яка підходить для вас більше. До того ж, якщо цікаво, можна відфільтрувати болгарки за ціною від найбюджетнішої до найдорожчої. Тож, якщо ви у пошуку нової болгарки, Нік, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Скажу відразу, де б ви цю болгарку не брали, всюди зручний хват, дуже зручно, дуже класно вона лежить в руці. Щоб бути більш дотошним, ручка біля батареї має 47 мм, це тоньше, ніж Makita 5030. І давайте біля кнопки. Біля кнопки це йде 59,5 мм, практично як Makita 5030, і це вважається, що це є дуже тонка ручка. Так, давайте я увімкну, послухаємо, як вона працює. Як бачите, має плавний запуск і має швидку зупинку диска. Так, друзі, давайте подивимося, як працює болгарка по бетону, чи справляється з легкістю.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Ну, що тут сказати? Гребе, не відчуває, як бачите, бордюр з такою гранітною крошкою. Я реально навалювався, давив. Повноцінна підтримка обертів, ну, претензій тут взагалі немає, спокійно може штробити бетон. Докупляєте насадку штроборіз і спокійно можна штробити бетон. Так, тепер давайте попробуємо, як зачищає зварювальні шви.
Been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles.
Друзі, що тут сказати? Ну не кожна мережева реально має таку підтримку обертів, вона гребе, просто не відчуває цього навантаження. Ну що ж, друзі, давайте тепер зробимо тест на різних акумуляторних батареях. Ну, можливо, хтось купить тушку і в когось буде батарея там 2 Ах чи батарея 1,7 Ах. Я розумію, що воно не розраховано, але в нас якби тест, потім я потестую на батареї 4 Ах, ну і, звичайно, потестую на батареї 9 Ах. Подивимось, що та болгарка може і як вона себе буде почувати після тесту ось цих чотирьох батарей нон-стопом. Ну що ж, спочатку погнали тест на звичайній батареї 2 Ах.
Так, 19 різів зробив.
Everything I used to be seems to.
Ну, все, не включається. Я змінив заготовку, думав, буде працювати. Одне ділення не включається. Але ця батарея, як бачите, набагато зробила більше різів, ніж звичайна 2-амперна. Але батарея 1,7 ампер годин, PowerStack, зовсім інакша технологія, зробила набагато більше різів, чим звичайна. Так, тепер давайте тест проведемо на батареї 4 ампер годин і скажу, звичайно, що на цій батареї просто більше відкривається потенціал і болгарка бодріше на ній працює, це я відчув по бетону.
Have you ever been destroyed? Waiting for that call. Growing sick within your heart.
Вона вже пішла в захист і не хоче різати. Ну, як на мене, друзі, ну це просто гіперрезультат на акумуляторній батареї 4 ампер годин 72 різа. Так, заміряємо батарею. Як бачите, максимум, що показує, це 33 градуси, 40 десь промайнуло. Ну, це все в пределах норми. І тепер сама болгарка. Біля редуктора 16, 15, 20 градусів. Так, батарея відпочила, 5 хвилин пройшло, осталось одне ділення. Ну, попробуємо, скільки вона ще допрацює. Ну все, як показує практика, після того, як батарея розрядилася, навіть 5 хвилин ви почекаєте, один-два різи більше не зробить. Ну що ж, друзі, тепер давайте перевіримо на батареї 9 ампер годин, ну і побачимо, що зможе на флесфокусній батареї ця болгарка.
Bad writing, cover the walls. Guess I'm lucky if I live till fall. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching.
70 різів зробив і одного ділення тільки немає. Міняю диск.
Need to step up if I'm gonna stay. Ooh, yeah. I've been living here too long. It's time to move on to keep me strong. Black denim cover my skin. Every part of me is fighting,
132 різа, осталось одне ділення. Міняю диск, підтягую заготовку, погнали далі.
aching to be. Double trouble, my new middle name. Next time you see me, I won't be the same. It's time for me to come alive.
150 різів, пішла батарея в захист. Давайте трошки почекаємо, хай остине, може щось допрацює. Друзі, як бачите, батарея взагалі не перегрілась, 17 градусів, 18. Ну, максимум, що я тут побачив, це 20 градусів. Болгарка після такого важкого тесту взагалі також не перегрілась. Двигун 7-6 градусів. І, як бачите, редуктор теж не перегрівся. Максимум, що я побачив, це 29, ну 30 градусів, це потолок, що я тут побачив. Пройшло 5 хвилин. Ні, не включається. До речі, сіточки дуже легенько знімаються. Так, покажу, як виглядають сіточки, що дуже сподобалось, що на гвинту, як бачите, є різьбовий герметик. В корпусі, як бачите, йде металева різьба. Це дуже добре, що не пластик. Розібрав частково болгарку, хочу показати, які реально тут йдуть товсті силові провода. Все посилено компаундом. Я покажу, як виглядає кнопка. Видно, на кнопці є радіатор. Дуже сподобалось, що кнопка має пилозахист. Також, як бачите, дроти, які під'єднуються до двигуна, стоїть тут феритове кільце. І також покажу, що контактна група тут підпружинена. І це зроблено для того, щоб вона разом люфтила з батареєю, щоб не розбивались безпосередньо контакти. До речі, друзі, редуктор тут можна повертати на 360 градусів. Як вам зручно, так собі і виставляєте. Так, друзі, прийшов час тепер дивитись, наскільки тут все технологічно зроблено. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Як бачите, є серійний номер. Підшипники я такі бачу вперше від торгової марки HYA. Підшипник пилозахищений під номером 686. Далі покажу, як виглядає крильчатка, дифузор, тут підшипник і, як бачите, в шестерні є отвір. Сюди безпосередньо входить блокування шпинделя. Як на мене, дуже класно зроблено, і таке блокування шпинделя довше буде жити, чим звичайне, не буде виламуватись ось тут тонкий корпус. Місце фіксації тут посилене, і ось тут вилазить шпиндель і фіксується безпосередньо вже в шестерні. Зверніть увагу, куди сідає підшипник, стоїть такий демпфер гумовий, він знімає безпосередньо вібрацію з шестерні. Друзі, чим більше стоїть демпферів, тим краще працює двигун, тим менше виробляється шестерні. Так, покажу, що тут стоїть ще один дифузор. По катушках взагалі претензій немає, вони зафіксовані до корпусу, достатньо місця, щоб охолоджувалось. І саме головне, ось там, бачите, зелений, це стоїть такий контролер. І далі такого червоного кольору видно стоїть гумовий демпфер, він безпосередньо на цей підшипник. Ну, як бачите, ніхто так не робить, це фішка DeWalt, і підхід тут, я вважаю, професійний. І так як я казав, посилене місце під блокування шпинделя, це така фішка DeWalt, не так, як в звичайних болгарках. І як бачите, як тут розташовані шестерні, тобто шестерня відома фіксується на вал. Це, що я вам казав, розповім про цей пластик. Бачите, пластик служить просто ванною для змазки. Тут нічого не впирається, ніяких там підшипників тут не стоїть і ніяких шпинделів. До речі, як бачите, тут стоїть стопорне кільце, але багато хто з вас подумав, що шестерня тут на шпонку. Ні, насправді шестерня тут запресована. Так, добрався до батареї, можете бачити, наскільки все гідно зроблено, взагалі ніяких дротів немає, всі контакти на пластинах, точковою зваркою зафіксовано в 4 місцях. І саме головне, що мені дуже подобається, що батареї йдуть INR 18650 від торгової марки Samsung. Так, покажу тепер, як виглядає PowerStack. Також ніяких дротів нічого немає. Важливі місця посилені компаундом, багато різних плат. Ну і все. А далі все запаковано, все залито, туди не доберешся, тому що акумулятори там зовсім інакші, не банки. Ой, ну в підсумку мені є реально багато чого сказати. Ну, по-перше, сміло можу рекомендувати цю болгарку для професійних завдань, день в день робити. По-друге, вияснив для себе і для вас, що PowerStack акумуляторні батареї набагато мають більшу продуктивність від звичайних. Також ми з вами побачили, що DeWalt комплектує батареї хорошими банками від торгової марки Samsung. По механіці тут проблем взагалі немає. Дуже сподобалося, що швидкозмінний тут кожух є, також гайка самозажимна сподобалась. Ну і сподобалось загалом, як ця болгарка працює. Наприклад, якщо ви шліфуєте чи ріжете бетон, вона не йде в захист. Ви бачили, як я на неї наваляв. Але коли йде моментальне закусування диска, вона зупиняється. Оце дуже важливо, розумієте? Вона зупиняється і диск не розлітається. Це дуже важливо. Бо бувало такі моменти, я тестував інші торгові марки, Я коли там сильно притискав, якийсь різкий такий робив рух, то болгарка йшла в захист, спрацьовував захист від закусування. Тут захист без закусування, як то говориться, мозги не робить, коректно все працює. Ви бачили, я пару раз на ходу закусував, останавлюється, диск не розлітається, і за це реально жирний лайк. Ну і звичайно, ще раз повторюсь, сміло можна купувати цю болгарку для професійних робіт. До речі, друзі, від себе пораджу купляти офіційний DeWalt, контрабанду не купляти, тому що DeWalt дає 3 роки гарантії, а мало ли що там за 3 роки станеться.